Всяке об'явлення, навіть всесвітнє об'явлення Пречистої Діви Марії, воно стосується не всіх. Воно стосується не всіх. Воно стосується тих, котрі мають це почути. І поки не почують ті, котрі мають це почути, вона буде об'являти, бо буде нас спасати і рятувати. Але це не означає, що спасіння Богородиці, це не означає то, що ми нічого не будемо робити, а вона нас буде просто спасати. Ні. Богородичка дає можливість не тільки дбає, за, щоб тілу нашому було добре. Основна мета Богородиці – це спасення людської душі, бо заради цього її син ішов у цей світ. Ми же люди. І об'явлення Божої Матері – це не для всіх. Це не для всіх. Я розкажу такий простий приклад дуже коротенько. В одному монастирі з'явився під час служби Божої, з'явився Ісус Христос на престолі, прямо коло чаші. Чаша почала розливатися, ну, кров почала виходити з чаші через верх. З'явився Ісус Христос, і ці прибігають до, до настоятеля, монахи там прибігають. Отче настоятелю, отче настоятелю, там Ісус з'явився, ходіть скоро побачити, з'явився Ісус Христос на престолі. Він каже, то Він для вас з'явився, я вірю, що Він є. Тобто всі оці об'явлення, вони не для всіх. Вони не для всіх. Вони тим, кому треба. Здорові лікаря не потребують. Це для хворих. Я не хочу образити тих людей, що там поїхали. Ви знаєте, що, наприклад, дуже багато, як працює, як працює оці місця, святі місця, як працюють. Не тільки приїхав туди, щоб очиститися і стати святим. Ні, ти їдеш до джерела, щоб набрати води живої. Ти є посудина, яка може цю воду довести. А хтось приходить туди, як до, е, до тої купелі Витезда називається, та? Мала п'ять притворів. Прийшов, очистився, оздоровився, та й пішов. Нічого не взяв з тої купелі. А хтось приїжджає як до джерела, як до Самарянка прийшла до керниці, каже Христос, я дам тобі води, що ти раз нап'єшся, більше не схочеш пити. Хтось має піти начерпнути води, хтось має піти очиститися. Тобто, я, я хочу, щоб всі вірні розуміли, що місце, на яке ми їдемо паломництво, не для всіх одинакове. Хтось їде за прощенням гріхів, які аж там висповідаються. То йому священники тут не подобалися, то йому було дуже встидно, а тут так довго їхав, ще так сі змучив по дорозі, думаєш, та ні, я що дурно їхав? Ні, я це мушу цей раз уже сказати. І ну, кожен їде по-своєму, а хтось їде звідти, такий окрилений священник, так, він побув, він каже, Господи, я дякую, що ти мене торкнувся, я зараз приходжу, все, моя парафія зараз все, оживає, це буде жива парафія, бо тому що я, Господи, ти мене так надихнув. Тобто по-різному.
Ми їдемо на святі місця, це так як похід до супермаркета. Не в квітковий магазин, де тільки квіти продають, і то букети різні, а в супермаркет. Комусь треба хліба, комусь треба ковбаси, комусь треба консерву, комусь треба олію. І в супермаркеті все є. Місце паломництва – це такий су- духовний супермаркет. Так? Приїхав і кожен бере своє, то, що йому треба. А платить за це Богородиця.
Угу.
От, от так і
Дорогі слухачі і глядачі мого YouTube-каналу «Іваницький про головне», ми трошки більше п'ятнадцяти хвилин в ефірі. З нами сьогодні отець Василь Колодій. Ми заохочуємо підписуватися на цей YouTube канал. Обов'язково нам до п'ятнадцяти тисяч дуже небагато залишилося. Ну і лише кожен третій поставив уподобайку. Це дуже важливо для того, щоб цей чудовий ефір за цим чудовим гостем побачили якомога більше людей. Тому, будь ласка, поставте уподобайку, поширте в своїх соціальних мережах. Ну і, звісно, що підтримуйте нас як український християнський медіапродукт. Це також важливо, тому що в цьому морі світських різноманітних різномаїть дуже важко вибитися в якісь тренди. А теми, які ми доторкаємо, вони ну, дуже і дуже важливі, фундаментальні. Отже, дивіться, ми продовжуємо, так, поки наші глядачі ставлять уподобайки. Єпископ Ян Собіло, знову ж таки, на якого зішлюсь, він сказав, що в розмові приватній з візіонерами вони кажуть, що якби не молитви, в тому числі в Меджугор'є, то Господь Бог уже б здійняв свою правицю і вчинив дуже велику кару на весь світ. Ось так. Тобто руку Господа Бога затримують молільники в таких місцях об'явлень. Ну, що підносить оці місця об'явлень до, ну, грандіозних, фундаментальних християнських, не знаю, висот. Як ви до цього твердження відноситесь?
Я собі згадав Содом і Гомору, і діалог Лота з Богом. Господи, якщо там є сто праведників, не покараєш місто? Не покараю. А, але нема сто праведників. А якщо є п'ятдесят, не покараєш, не покараю. А якщо двадцять п'ять, не покараєш, не покараю. Але нема двадцять п'ять. А як десять, ну як десять буде праведників, не покараєш місто? Не покараю, але нема там десять. Як нема, а моя родина? Вас вісім. Вас вісім. Тобто Бог теж має якусь межу тих молільників, так? Я розумію, що... Е, розумієте, на святих місцях сто чоловік молиться, ні, не так, сто, сто чоловік здіймає руки, а десять молиться. Але є ще другий варіант, що Приходять люди на молитву, і диявол не має кого зачепити, бо всі моляться. І це, як правило, на паломницьких місцях, не вдома у своїй церкві. Бо вдома у церкві люди вже привикли. Всі образи вже знають, де що стоїть. Котрий новий рушник вишили, вони вже все знають. І хтось новий до церкви прийшов, це дуже рідко подивилися, спиталися, вже всі все знають. Коли ти приїжджаєш на якусь прощу, на святе місце, ти нічого не знаєш там, нічого не бачиш. І тому це є дуже добрі нагоди їздити на такі святі місця, бо вони дуже людину збирають докупи. І коли диявол хоче їх там щось поковиряти, а йому не виходить, тому що люди зібрані, всі, всі докупи, всі моляться. Всі моляться. І тому ця молитва, вона є дуже значуща, бо, розумієте, як молитва, <clears throat> у мене таке своєрідне, ну, бачення того всього, так? Ми, ми розглядаємо молитву як лист, написаний, розумієш, запечатаний і відправлений Богові туди в Божу канцелярію.
Так, так.
І Бог так подивився, о, файна молитва, добре, відповісти. О, а ця молитва слабо, ще раз, три рази ще скажеш, і все буде. Бог не торгується з нами. Молитва – це не лист до Бога, молитва – це лікарство для твоєї душі. Для твоєї душі. А коли я молюся за других, то ти себе міняєш. І за рахунок того, що на землі більше стає святих людей, Бог міняє тих, які потребують, тих, за кого просять, тих, за кого моляться. Якщо ти молишся і не міняєшся, то твоя молитва навколо тебе так і запечатаній коробці так і буде. Молитва – це розкривання своїх дарів, яких Бог нам кожному вклав. Людина – це є такий собі роду склад, ангар, у якому є купа Божих пакунків, і вони всі запечатані. Коли ми йдемо до школи, нас вчуть писати, відкрили одну пачку. Коли ми навчилися говорити, ще один пакуночок розкрити. Коли ми навчилися читати, ще одну пачку розкрили. Навчилися грати на скрипці, розкрили ще одну коробку. Не вчитель тобі передав свій талант, він в тобі його розкриває. Кожна людина має в собі потенціал, і Господь Бог хоче його в тобі розкрити. Не думайте, що вам треба щось навчити, від когось принести і в свою голову запхати. Ні, Господь Бог відкриє то в тобі, в кожного із вас є. Ви створені на образ і подобу Божу. Ви маєте в собі все. І молитва мене міняє. Мене, того, хто молиться. І через те, що на землі стає більше змінених людей, кращих, через це Бог і не підняв той меч Дамокл, щоб порубати всіх, знищити так, як Содом і Гомору.
Бо є праведники. Не то, що вони моляться, і їх молитва така класна. Не робіть собі лице. Не робіть собі, що ви щось можете таке зробити, що Богові сподобає. Ви можете себе міняти.